Щоб получились такі красиві ребра, маринуємо, печемо в фользі півтори години в духовці на сто вісімдесят градусів. Тоді на грилі. Ось ми такий гриль. Глазуруємо і зробимо, щоб було, було смачно. Готуємо ребра, щоб ось так м'ясо злізло з кості. Тоді буде саме смачніше. І коптимо. Ребра готові, бочка ще трішки із ребром. Ось таке ребро смачніше, ніж в реберні. Мед трішки колір дає. Свій власний маринад. Круто.